Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків та крипти. І перед тим, як почати, я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І також не забуваємо, що у мене на каналі вийшов новий відосик, і хто ще не дивився, обов'язково до перегляду, там дуже-дуже цікава інформація, а ми поїхали. Отже, по євро. В принципі, по євро у нас зараз склалася така ось історія, яку ми проговорювали у минулих відосах. Те, що по старшому таймфрейму у нас все-таки йде більше зараз низхідний тренд, і нам треба дивитися реакцію у цій зоні на таргетах. Тобто після того, як ціна, ми бачимо, прийшла на таргет, прийшла на перший супротив по структурі, так, то ми бачимо, в принципі, реакцію, яка показує, що так, дійсно ціна зараз може піти вниз на якби в свій діапазон, в якому вона зараз типу торгується. Тому, в принципі, зараз я думаю, що доречніше з лонгами поки почекати і на тесті нової провокації спробувати розглянути шорт. По фунту, в принципі, аналогічно. Зараз ми також знаходимося на тесті. Ось так ось у нас тренд був. І зараз ми, в принципі, знаходимося також на формуванні можливої нової сходинки. От, але по фунту трішки інакша ситуація. Я б почекав би для шорта, поки вони ще раз оновлять даний мінімум, а потім вже на тесті намагався б йти за цією ліквідністю. Австралік підзняв хай, також почав коригуватися, думаю, можна його побачити найближчим часом по 61,8. SP500 теж пішло по нашому сценарію, те, який ми проговорювали на таргеті. Хоча я на таргеті думав, вони трішки довше будуть стояти, але ми бачимо, що в понеділок вони відкрилися з таким гепом, тому я думаю, що зараз на тесті доречніше буде шукати далі продовження шорта. А у разі, якщо з поточних, тобто яка б тут в цілому проблема? У нас є нова провокація, так, яка може, в принципі, запустити в подальшому лонговий тренд. Тому якщо вони з поточних почнуть падати, то особисто тут якоїсь точки входу я не шукатиму в шорт. І коли вони падатимуть, то у разі захисту даної зони можуть розвернутися вже ці лонги. Тобто, якщо буде такий сценарій, то я після віддачі цього рівня ось тут пошукав би лонг. Якщо зараз з поточних вони підуть, то на тесті цього я пошукав би шорт.
А далі золото. Золото теж, в принципі, по сценарію зараз на тесті даної зони показало такий низхідний рух, оновило мінімум, і я думаю, що зараз просто запуститься тренд вниз. А нафта поступово, поступово, дуже цікавий order flow по нафті, давненько такого не було. Просто падає. І ми зараз також знаходимося на першому таргеті. Треба бути обережним, тому що я думаю, що рано чи пізно нас чекає якийсь такий виніс. Ось, і я думаю, що це може статися саме після цього таргету. Тобто, я думаю, що один мінімум дадуть, а потім викупляться. От. Ну і БТК. БТК там, в принципі, у нас теж є такий великий боковичок зараз. Ми знизу спровокували, повернулися. Я думаю, що по БТК у нас буде найближчим часом 107, або ж просто ми продовжимо стояти ось в цьому такому невеличкому накопиченні. Отже, друзі, хотів попередити вас про те, що зараз у нас йде такий достатньо червоний календар, і торгувати трішки небезпечно. Особливо сьогодні у нас по 5 ввечері по долару буде дві новини, в 3:30 також будуть новини, і завтра, середа, четвер, тут повністю в новинах, ставки ФРС. Тому треба бути дуже обережним, торгувати або на ранковій сесії, або вже після новин на вечірки, тому що, ну, дуже небезпечно, ринок буде сильно шатати. Тому приймати рішення самі. От, не забуваємо підписатися, поставити лайк, написати коментар, переглянути відос, якщо ще не переглянули, залишити свої фідбеки. От, а вам дякую за увагу і бажаю профіту.